Вітаю всіх на своєму каналі. <clears throat> Хочу показати свого насоса, який я використовую для полива огорода. Значить, це звичайна підрола. Підрола з чугунним, з чугунною головою, тому що насос не питний, і в мене не стояла задача мати стерильну воду. Тому був куплений, чугунка була. Значить, з чого все почалося? Цей насос був куплений для автоматичного поливу газонів. Зразу, зразу система була зроблена на базі такого ресивера. Це, мабуть, двадцять чотири літри ресивер, такий невеличкий. Працювало все нормально, потім якісь були проблеми. Чи з датчиком тиску, чи з цільністю цього ресивера, я вже не пам'ятаю. Щось я не мог дати ради, насос працював ривками, я не міг знайти причини. От я подумав, нахріна мені ресивер, якщо насос полива працює в двох положеннях. Повністю закритий і повністю відкритий. Я ж не умивальник не відкриваю, зуби почистити, щоб там тоненька струйка води текла. Насос відкривається на всю потужність, дує воду в систему поливу, клапани, клапана в зонах потрібних відкриваються і відбувається розпилювання води по газону. Я відмовився від системи ресивера. Значить, ресивер я зняв. Так як насос базується на спині ресивера, прийшлось зварити отакого козлика я зробив. І поставив датчик тиску. Значить, система насоси, датчик тиску E P S шістнадцять. Непогана штука, принцип роботи той же самий. Живлення заходить в датчик тиску, другий кабель живлення виходить, заходить в насос. Всередині той же самий маленький, маленький ресивер є, але він об'ємом десь на дві столові ложки. Значить, система точно така сама. Насос робить тиск в системі, тут датчик тиску вверх-вниз, ось регулювання волт зверху, всередині ще встроєний клапан, свій, ось ось свій манометр є. І система працює. Значить, е- зараз я зробив теплі грядки. Кому буде цікаво, на каналі їх побачать. От я не знаю, що буде, який відео, яке відео буде перше, чи про насос, чи про грядки. Мабуть, про насос. І є ідея на грядках зробити е- капельний полив. Значить, для капельного поливу нам знов треба ресивер.
Для капельного поливу нам знов треба ресивер, тому що капельний полив розходує воду поступово, дуже повільно, і щоб насос не смикався постійно, дирк-дирк-дирк, ми повертаємось до системи ресивера. Значить, насос з козла знімати я не буду, ресивер буде стояти окремо і поруч. Я взагалі не впевнений, що цей ресивер живий, я зараз його перевірю. От, якщо з ним щось не так, значить буде куплений новий, теж невеликий, п'ятдесят літрів для полива точно не треба. От, але подивіться, як прийшлося зліпити систему. Я не відмовився від датчика E P S, мені подобається, як ця вся система працює. Значить, мені прийшлось повернутися е, на систему, поставити трійник. Е, на трійнику стоїть штатний манометр, штатний датчик тиску, який я не використовую, бачите, дроти к ньому не підходять. От, і вихід насосу, це тимчасово я ж мив гараж. Е, тут буде стояти отакий косий фільтр, сітчатий фільтр, така сітка всередині ось. От, який фільтрує воду для системи поливу, тому що форсунки, все, якщо брудну воду качать, буде все забиватися і буде тільки головний біль, а не полив газону. Воду я беру з водоєму, з того самого водоєму, який два тижні тому топив мій гараж. Ось цей водоєм. Це залив від Дніпра. Система. Давайте покажу, що я доробив, бо зараз розверну його трошки сюди. Значить, я втомився заливати насос. Хоч це і відбувається раз на рік, але все одно через сраку заливати насос я втомився, тому поставив систему заливу. Значить, вхідний патрубок не напряму заходить в насос, а через трійник, зверху кран, і сюди одівається шланг коротенький з лійкою, який дозволяє залити і систему всасу, ось труба піде вниз і піде в залив, і сам насос. Ракушка насоса теж заливається. Через верх залити неможливо, тому що в датчику E P S стоїть шарик клапан зворотній, він не пустить воду з виходу на вход. Тому прийшлось зробити і тут. До речі, це дуже зручно в моєму варіанті. Я через цей патрубок інколи ввожу добрива для газона. Відео на каналі є, як удобрити газон. Воно дуже давнє, до речі, ще насос стояв там наверху, ще сараю не було. От, кому цікаво, можете подивитись.
От. Розумні люди, хто розуміється на насосах, можуть сказати, що хазяїн баран наліпив лишнього, і в деякому сенсі вони будуть праві, бо у мене по суті стоїть зараз дві системи керування. Стоїть е, датчик Е П С і стоїть реле, яке працює з ресивером звичайним. Але е, вмісто реле я не знайшов заглушечку сюди, тому я накрутив штатне реле. Але якщо щось стане раком, щось перестане працювати цей датчик Е П С, я ці два дроти перекрутив на цей датчик і помчали далі. Нічого не, не чіпаючи, нічого не, не перерозбираючи, не перелаштовуючи. Ось чистова установка насоса. Тепер він тут стоїть. Щодо цього, щодо цього шлангу, я пояснював, що це і для заливки, і для всасу добрив для розпилення на газонах. От. Ресивер ще не поставлений, бо нема капельного поливу. Ще в перспективі помідори поки ростуть. От, але насос на чистову зборку тепер виглядає ось так. Продубльована система манометрів. Один стоїть на тройнику від системи з ресивером, другий штатний манометр від самого датчику тиску Е П С шістнадцять. От. Отакі справи. Дякую всім за увагу. Заходьте на канал, будемо ділитись корисним і цікавим. До нових зустрічей, друзі.